Це просто жах. Оце ось, бачите, яка, яка тут глибина.
Вода з нечистотами затопила укриття у підвалі дев'ятиповерхівки на проспекті Університетський у Кропивницькому. Такий вигляд підвал має протягом місяця. До того тут під час повітряних тривог ховались мешканці, розповідає Геннадій Літвінов.
Ну, води тут з пів метра точно є, і тут вода, і калій. Нечистоти, в общем. Ось дивіться, що твориться. Оце ми нюхаємо весь дом, в якому домі проживає, мабуть, до тисячі людей.
Ірина Непорожнєва каже, вночі двадцять четвертого червня під час обстрілу російськими військами Кропивницького разом з онуками ховалися у дворі під деревами.
У мене чоловік, зять і син воюють. Я з внуками, з дітьми живу. Ми по началу війни ховались сюди всі в підвал. Ми його облаштували там, ми винесли розкладушки дітям, стільці. На даний момент все залито водою, і наші вещі там всі залиті, все. На даний момент, коли сирена, я винуждена виходити від, в двір під відкрите небо і знаходитися з дітками малими тут.
Протягом місяця п'ять разів зверталися у житлову експлуатаційну організацію номер чотири, на балансі якої будинок, говорить мешканка Наталя Літвінова. Показує останнє звернення, яке написали двадцять сьомого червня.
Це ми зібрали підписи, тридцять дев'ять підписів, віднесли в ЖЕК, поки відповіді немає.
Причина затоплення підвалу – несвоєчасне прочищення зовнішніх дворових колодязів працівниками водоканалу, вважає начальниця дільниці житлово-експлуатаційної організації.
Водоканал ну, не реагує практично на ці звернення, і будинки можуть стояти і тиждень, і два, і місяць. Якщо ми закриємо герметично каналізаційну нашу внутрішню будинкову мережу, ці всі фекальні стоки піднімаються на перший поверх. І людей топить фекальними стоками в ванні, унітаз.
Показує, востаннє звертались у водоканал двадцять сьомого червня.
У нас вчора було, на вчорашній день було шістнадцять, прочистили один колодязь.
Не завжди винуват цьому водоканал, дуже погано е, працює каналізація, тому що люди кидають туди все. І е, якщо навіть приходить, якщо причина в наших колодязях, то вода повинна, стічна вода, каналізація повинна витікати з колодязя. Тобто необхідно правильно експлуатувати внутрішню домову мережу. Ми, звичайно, згідно плану промиємо цю мережу. Сьогодні бригада ще раз перевірить це, але останні, за останні два рази виїзду були проблеми на випусках, а випуски обслуговує КРЕП від будинку до першого колодязя.
Начальниця дільниці сказала, коли працівники водоканалу прочистять дворові колодязі, зроблять дезінфекцію підвалу. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.